Вітаю, матусі! Ви на каналі Малютка. Мене звуть Руслана Соловей, я фітнес-тренерка. І сьогодні наша найактивніша руханка, сьома завершальна руханка для мам від Малютки. Почнемо з невеликої розминки, будемо рухатись разом. До коліна додаємо руку і в центрі через напівприсід. Оберт корпусом. 5, 4, 3, 2, 1. Через напівприсід з акцентом на каблук. Каблук через сторону. Глибша амплітуда. Додаємо нахил головою. І трохи ширше. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Додаємо крок ще один в сторону. Рухаємо зі сторони в сторону. І додаємо акцент на носок. Раз, два, носок. Раз, два, носок. Плюс руки. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, ще, 9, ще 2, раз, два. Продовжуємо робити подвійний крок зі сторони в сторону з широкої позиції. Це друга позиція пліє. Робимо пліє і носок. Додаємо крок, носок. Широко, широко носок. Руки додаємо. Раз і два. Раз і два. Нахил головою. Два. Ми ж танцюємо. Три. Ще 5.
Три. Коліна в сторони. Останній. Продовжуємо працювати з нашими гарними литками. Піднімаємось високо на носок і робимо маленькі кроки. Витягуємось руками вгору і робимо оберт навколо себе. В іншу. П'ятки не опускаємо. І останній. Ноги на ширині плечей. Ми робимо з вами присід. Ще один. І витяжіння корпусу з рукою. Раз, два, витягнули. Раз, два, витягнули. Раз, два, витягнули. Раз, два, витягнули. Раз. Крок. Зараз будемо додавати ногу. Ще 5. Останній. Додаємо ногу. Носочок. Раз, два, носок. Раз, два, носок. Раз, два, носок. Раз, два, носок. Гарний оберт грудним відділом в протилежну сторону. Тут ще 3. Два. Носок. Останній. Не забуваємо пити водичку. Робимо з вами крок. Кожен четвертий рахунок на каблук. 1. Раз, два, три, раз. Раз, два, три, два. Крок на підйомі.
Ще. 5, 4, 2, 1. Yes. Робимо з вами крок, додаємо підйом коліна і руку, і в цей момент піднімаємось на носок. Повертаємось назад і витягуємось п'яткою назад. Об'єднуємо. Крок, коліно, крок, носок. Крок, коліно, крок, носок. Не забуваємо підніматись на носок. Ще 5, 3, 2, 1. Змінюємо сторону. Носок, підйом. 5, 4, 3, 2, 1. І лагідно сповільнюємо темп. Робимо вдих. Ставимо ширше ноги. Витягуємо один бік, другий. Опускаємось повністю вниз. Розслабляємо шию, спину. Спробували поставити ноги ще ширше. Поставили руки на підлогу. Витягнулись маківкою вперед. Видихаємо. Правою рукою за ліву п'ятку подивились назад. Так само лівою рукою за праву п'ятку. Повертаємось в центр, з'єднуємо ноги. І через круглу спину піднімаємось.
Дівчата, ну як вам? Я відчуваю такий класний заряд енергії від сьогоднішньої руханки, такий прилив сил. Тому діліться вашими враженнями, діліться тим, як ви робите руханку в соцмережах. Не забувайте позначати малютку. Щоб досягти класних результатів, займайтесь українською руханкою щодня. Комбінуйте вправи між собою, робіть в будь-якому темпі, комфортному для вас. І не забувайте знімати себе на відео, викладати в свої соціальні мережі та позначати малютку.